Село зустрічало молоде подружжя достиглими яблуками і сливами і запахом свіжої штукатурки. Новозбудована хата світилася білими стінами і ще пахла деревиною. Андрій з Іриною тримались за руки і з гордістю дивились на власний дім. Це була їхня мрія, що нарешті збулася. «Ну що, Ірино, тепер у нас є своя фортеця», – усміхнувся Андрій. «Так», – обійняла його дружина, – «я навіть не вірю, що ми справді будемо тут жити, все так красиво». Але кожен із них добре знав, без матері Андрія Ліди цього дому не було б, бо всі гроші на будівництво – це її роки важкої праці до далекій Італії. Ліда виїхала за кордон ще тоді, коли Андрій ходив в дев'ятий клас. Спочатку думала на рік, заробить трохи, повернеться, але, як то буває, життя затягнуло. Спочатку треба було оплатити навчання синові, потім допомогти з весіллям, а далі постало питання власного житла. «Сину, – казала вона в розмовах по телефону, – я хочу, щоб у тебе була своя хата. Ти ще молодий, треба коріння пускати. Гроші я буду висилати, а ти вже з майстрами радься і будуй». Андрій зводив будинок, а мама з-за кордону рахувала кожну копійку, економила на собі, щоб тільки вкласти у його майбутнє. І от настав день новосілля. З самого ранку подвір'я гуділо, як вулик. Сусіди допомагали накривати столи, у хаті метушилися жінки, пахло печеним м'ясом. Приїхала і мама Ірини Ольга. Вона вся сяяла, голосно командувала, роздавала поради. У руках тримала гарну коробку. «Це ваза з чеського скла, дуже дорога», – гордо сказала вона, ставлячи її на середину стола. «Хай стоїть вам на пам'ять». Ірина радісно підхопила. «Мамо, яка краса! Подивіться всі, яка у нас тепер буде прикраса в хаті». Гості підходили, дивилися, дехто навіть хвалив: «О, гарна річ, буде що в кімнаті поставити». А Ольга сяяла ще більше, їй подобалося, що всі помічають її дарунок. Ліда ж приїхала тихо. Сіла з краєчку двору, допомагала де треба. Хоча це вона заплатила за кожну цеглину, ніхто особливо й не звертав уваги. Невістка, заклопотана гостями, бігала кругом своєї мами. То стіл, то стільця принести, то гостей знайомити. А до свекрухи жодного разу не підійшла з щирим словом: «Мамо, дякуємо за цей будинок, який у нас є завдяки вам і вашим старанням». Ліда спостерігала мовчки, її серце щеміло, але вона усміхалася, щоб ніхто не помітив. За столом говорили тости, сміялися, дякували. Дякували Богові, що молоді мають свій дім. Ольга раз у раз нахилялась до сусідок і шепотіла: «А ваза моя, бачила, яка гарна? Я ж знала, що треба щось таке подарувати, аби запам'яталось. То мені спеціально з Праги привезли. Уявляєте, як обережно треба було вести, щоб не розбити». Ліда сиділа поруч, мов тінь. Вона чула ці слова і відчувала, як у грудях підступає образа. Не за себе, за сина. Бо він мав би знати і запам'ятати, скільки вона віддала сил, щоб цей дім був.
Вже коли гості розійшлися, а подвір'я стихло, Андрій таки підійшов до мами. «Мамо, я вам такий вдячний. Без вас нічого б тут не було, ви ж знаєте». «Знаю, синку», – сказала Ліда, обійняла його. «А мені більше нічого не треба, головне, щоб у вас була сім'я і любов». Але її очі наповнились слізьми. Вона не хотіла показати, як боляче. Минув тиждень після новосілля, Ірина хвалилася перед подругами новою хатою і вазою, яку подарувала їй мама. Ліда ж поверталася в Італію знову на роботу. Вона і далі мала платити кредити, бо взяла трохи на будівництво. По дорозі вона дивилася у вікно і думала: невже так завжди? Ти працюєш, віддаєш себе, а пам'ятають тільки дрібні речі, гарну вазу чи гостре слово, а жертви ніхто не бачить. Ірина з часом зрозуміла, що зробила помилку. Вона згадувала той день і ловила себе на думці, що жодного разу не сказала перед усіма «дякуємо мамі Ліді за цей дім». Її почала гризти совість. Одного вечора вона розповіла Андрію про свої переживання. «Мені соромно. Я тоді стільки уваги приділяла усім, а твою маму ніби обійшла стороною. Хоча це ж насправді її гроші, її праця, і без неї нічого б не було». «Знаю», – зітхнув Андрій, мама не образилася, але їй було боляче. Через кілька місяців Ліда знову приїхала в село. Тоді Ірина вже зустріла її інакше. Вийшла до воріт, обійняла, сказала: «Мамо, дякую вам за дім, за все, що ви зробили для нас. Я тоді не сказала, а мала сказати». Ліда подивилась на невістку і лагідно усміхнулась. «Добре, Ірино, головне, щоб ви цінували одне одного і жили в любові і мирі. Бо хата то не стіни, хата то сім'я». Минуло кілька років, ваза, подарована Ольгою, стояла на поличці і пропадала пилом. А от будинок, зведений за гроші Ліди, залишався головною опорою для молодої сім'ї. Там народились діти, там виросло їхнє щастя. І кожного разу, коли Андрій і Ірина сідали на ганку з дітьми, вони згадували, скільки ночей його мама провела на чужині, щоб цей дім став їхнім. Звичайно, кожен дає в міру можливості, але не варто забувати тих, хто зробив все і навіть більше, а міг нічого і не робити.